Буду зараз дивитися кіно і плюхкать насіння. Гарбузці домашні. Дивіться, які, бачите? Оце замість попкорну. Я попкорн, як хожу в кіно, в принципі, я його не купляю. Ну, я не можу сказати, що я його не люблю. Ну, не цей. Просто не їм та і все. А там їм беру в кіно оцю, знаєте, повітряну картоплю. Оце таке мені, ну, раніше було із беконом, а зараз одне із сиром. Ну, нормально. Повітряна картопля мені подобається, але я беру тільки маленький стаканчик і все. А це саме найдобріше. Жалко, що не можна у кіно туди взяти собі і плюхкать там. Хоча в карман можна, напевно. Таке добре все насмажене, подивіться. Скільки в мене тут в кульку.